Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Сейчас, сейчас у нас прийшла пора укривати виноградник. Е, Ждать ми не будемо холода, коли буде дуже холодно і морози, а вже коли обрізали виноград, потрібно укривати. Чим раніше вкриємо, тим лучше. Чим будемо укривати виноград? Будемо укривати виноград землею. Раніше я вкривав виноград різними способами. Е, я вкривав е, шифером, ставив горку шифера по бокам і вкривав, і землею прикидував. Потім я вкривав, друзі, для починаючих виноградарів це саме важне. Тому що я поначалу, коли починав виноград займатися, у мене три роки підряд постійно виноград то вимерзав, то випривав, то головне не зробити ошибку вкривати виноград. Я вкривав мішковинами, коли проложив лозу на землю, наверх мішок і наверх землі. Це варіант дуже поганий був. Це для мене було іспитання. Просто я вкривав і не знаю, чим було вкривати легше. І виноград навесні він просто був білий, він повністю виприв. І все по-новому я знову формував кусти. І поки мені не прийшло в голову вкривати землею, саме проще, саме легше. Звісно, якщо у вас дуже багато кустов, кустов там шістдесят, то землею буде важкувати. Люди вкривають мішковинами наверх прикладають, чим вам удобно. Я вкриваю землею. Ніяких проблем, земля мокра, вона дише хорошо і дуже гарно укривати. І хорошо потім навесні її дуже удобно розкривати виноград. Поэтому ви не спішіть укривати виноград. Ви головне подумайте, чим ви хочете укрити виноград. Потому що якщо ви вкриєте там, а, положите просто лозу і прокопаєте землею наверх е, мішок, це варіант буде непоганий, але коли ви накидаєте землі наверх мішок, то буде погано дихати виноград. Що чиста земля без ніяких е- мішків, там нічого. У мене раніше було дуже багато способів, як я вкривав виноград. Поэтому зараз я перейшов на цей спосіб землею, але землею теж важко. Ну, якщо ви маєте кущику шість-сім, то землею це не дуже важко.
А як у мене до сорока кустов винограда, то землею важко, дуже важко. Канаву покопати, нагнуть. Люди купляють гетероаксини, якісь там е, агротканини товсті, е, я не знаю, які там мікрони. сто-двісті мікрон товщиною накривають, ну да, хороший варіант. Несу дуже дорого воно стоїть, не стоїть цей виноград вкривати таким матеріалом. Його потрібно дуже багато. То у мене знайомі вкривають просто мішковиною. Прив'язали лози до землі, приспалили і мішком накрили. Да. Ну а ми будемо зараз з вами вкривати землею. Я покажу, як я вкриваю. Для начала нам потрібно викопати канавку вдоль, яка буде лоза лежати на землі. Так. От ми з вами викопали канавку на штик лопати і будемо нагинати рукава лози і пришпилювати такими проволочками. Можно пользоваться или электродов старых, а если у вас есть стальная проволока, или да, любая, чтобы она была каленая. Так, теперь берем лозы аккуратно. Главное не спешить сильно нагинати. Если вы будете быстро нагинати, то можно поломати рукав. Главное потихоньку, не спеша. Беремо проволочку і пришпилюємо до землі.
Тепер далі. Так, тепер потрібно всю лозу теж положити в канаву. Я думаю, вона должна лягти. Если получится аккуратно не сломати, ну, значит, не получается. Положить її туди. Тепер переходимо на цей кущик. Значить, ми можемо акуратно продавити ногою рукавчик, він не боїться, але головне не сильно. І не забудьте витягнути крючок. Бо якщо ви ставите проволоку там, то навесні, коли будете розкривати, можна поламати побіги рукава, тому що вони промерзнуть. А так ви продавили, ну, якщо ви вдвоєм, то один прижимає, продавлює, а другий накидає землю. От далі ми накидаємо. Отак ми один рукав укрили, а древесину, яка осталася вся гола, можна її не вкривати. Вона не боїться заморозки.
І так буде зимувати. Нам саме головне укрити лозу, которая однолетняя лоза, которая буде на следующий рік давати нам урожай. Так. Тепер беремо два кущика і проміряємо. Де викопати нужно, викопати канави надо. Так, нам потрібен крючок. Сейчас мы возьмем сюда крючок и пришпилим тут. Отак. Так. Сейчас мы прижмем. Самому дуже, конечно, важко і невдобно. О, ми прижали. Землі багато не потрібно. Накривати на, зем... на лозу. Головне, щоб лоза не виглядала, і що? Він не буде боятися заморозку. Все. Все, крючок. Крючок витягуємо. І все. А так, друзі, ми з вами укрили виноград, два кущика. А, остався ще один рукавчик укриємо.
Ну, це я знімаю вам, так показую, так воно важко. А якщо я покопаю і попришпилюю, а потім землі накидаю, крючки повитягував, це буде намного легше. Так. Значить, тепер копаємо канавку. Канава велика не потрібна, на тільки лопати. А якщо канаву не копати, і у вас древесина вже товста, такі кущі, то потрібно дуже багато землі накидати, щоб накрити кущик винограда. Я кажу, кущик многорічний. Цьому кущику таки третій рік і вже таки має великий. Так. Беремо крючок, пришпилюємо до землі. Вот так. І треба ще докопати. Так. Опа. І все, можна накривати. Так, ще осталося тут трошки. Не забувати зняти крючок. Що? Укрили з вами виноград. Вже повністю вкритий.
І зараз я вам, друзі, покажу, як укривати виноград, який ви посадили. І чим крити. Зараз перейдемо на нове місце, покажу, як укривати однолетки, які посаджені в цьому году. Так, ось ми з вами перейшли, які в цьому році посаджені саджанець. І нам потрібно разом з вами його укрити. Що ми будемо укривати, я вам зараз все покажу. Покажу з вами, як я буду укривати його. Так. Нам потрібно його зрізати. На... Ріжемо його на три пучки, на чотири. І ще одна, дві, три бруночки. Беремо стаканчик який. Все. А ще бруночки, яка лоза осталася, ми просто повтикаємо його себе. Може, на следующий год виросте якийсь, може, саженець. Повтикаємо землю. Так. Так, і беремо, накидаємо стаканчик. Так і можна ще покривати, щоб їх не видно було.
Так, друзі, ми з вами вкрили виноград. Я показав, поділився опытом, як я вкриваю виноградник свій. Як ми вже бачимо, я багато повкривав свої кусти. Не спеша, потроху. Вот, друзья, если вам понравилось видео, то поставьте лайк обязательно. Всім дякую, що підписуєтеся на мій канал, ставить підбайки. Всім дуже велике дякую. Вам всім мирного неба. Все буде Україна, бережіть себе, одівайтеся, бо на вулиці вже прохладно. І вам всього, всього найкращого і міцного вам здоров'я. Бережіть себе, до нових встреч. З вами був Сергій. Следующее видео будет у нас. Следующее видео будет у нас, як ми будемо прибирати, вигрібати кустики і прибирання на винограднику. Так, друзі, все. До нових встреч. Всім пока.